Вітаю вас, шановні садівники та городники! Я багато років навіть і не підозрювала, що щорічно прибираю буряки з грядки неправильно. І тільки за рахунок своїх помилок я втрачала до половини від вирощеного і зібраного врожаю. На щастя, мені вказали на мої промахи, і зараз мій буряк зберігається відмінно до нового врожаю. Свекруха розповіла мені простий алгоритм того, як прибрати буряк із грядки, як підготувати його до зберігання і як, власне, його зберігати. Зараз вам швиденько розповім. Найважливіше в збиранні буряка – не поспішати і не висмикувати його за бадилля із землі. Бо в нього, хоч шкірка й досить товста, але все одно це призведе до появи тріщин, через які піде швидке гниття плодів. Потрібно злегко підкопувати знизу коренеплоди лопатою і обережно виймати їх із землі. А ще треба прибирати буряки в ранкові години, бо в цей час максимальна концентрація цукрів, поживних речовин і соків у тканинах коренеплоду. Другий важливий момент – не потрібно зволікати із збиранням буряків. Якщо бачите ознаки повного дозрівання, то відразу ж прибирайте його з грядки. У цієї овочевої культури відсутній період спокою, і вона може відразу ж піти на другий цикл розвитку з метою викинути квітконос. А якщо у буряка починається вторинний ріст кореневої системи, то зберегти його буде неможливо. Найкраще такі коренеплоди відразу ж використовувати для приготування борщової заправки чи салатів. Не можна зволікати з обрізанням бадилля. Якщо дати буряку полежати з бадиллям хоча б кілька годин, то коренеплоди почнуть втрачати свою пружність. Йде відтік живлення до листя. Обрізати бадилля потрібно відразу ж, як тільки ви висмикнули з землі коренеплод. Третє. Не можна залишати врожай буряка на сонці навіть на нетривалий час. Буряк до моменту збирання з грядки вже має щільну і міцну шкірку, яка оберігатиме його від висихання протягом усієї зими і весни. Тож тримати його на сонці не треба зовсім. Прибрані коренеплоди потрібно відразу ж обрізати і прибирати в темне провітрюване приміщення. Там вони мають перебувати приблизно 48 годин, після чого врожай відправляється на зберігання. А зберігати його найкраще в розсипаному по картоплі вигляді. У нас в підвалі стоять дерев'яні ящики, в яких досить вільно розсипана картопля, десь у два шари, не більше. І ось між цією картоплею і розкладаємо той буряк. Увесь час зберігання він буде забирати вологу від картоплі і не буде дрябнути, а картопля не буде гнити, оскільки вона під час такого газообміну якраз і навпаки виділяє велику кількість рідини. Ось такі секрети моєї свекрухи по зберіганню буряка.